Ми прийшли у Дім Стейків Чака, це дуже традиційний Дім Стейків, один із найкращих. І сам Чак тут, власною персоною. Ей, чак, дякую, що запросив нас до свого ресторану. Нема за що, хлопці. Табір пройшов чудово. Чак прийшов відчути цей вайб. Ми щасливі і готові. Дякую вам. Це все дуже важливо для мене. Чак Лідел, Гловер. Вони гарні друзі у них було багато спільних таборів, у них дуже багато досвіду. Я знаю, вони думають по різному але коли вони разом все йде як по маслу, Я завжди слухаю їх. Все це, що відбувається в моєму житті, я надзвичайно щасливий. Ми у інституті UFC, Ми за тиждень до бою. Все йде чудово. Тут у нас є все, що потрібно: тренери, фізичні терапевти, дієтологи. Тож, ми готові до битви. Тож сьогодні ми попрацювали над силою верхньої частини тіла нижньої частини, намагалися штовхати те, що не рухається, аби накопичити силу, і потім вивільнювати її на тренажері. У нього багато енергії. Він гарно попрацював над силою. тож чудово бачити його у формі, і бачити, як це все удосконалює його динамічні рухи. Це дивовижний карт віднизу до верху. UFC організували неймовірні матчапи з неймовірними атлетами, аби закрити цей карт. Це буде історична ніч. Ми з Девісоном відкриваємо цей карт. Це показує, як багато ми можемо показати, показати силу, відчути НАТО, підготувати їх до цієї скаженої ночі від першого бою до самого мейн-івенту. Тож я не можу дочекатися, коли увійду туди і покажу важку роботу і свої навички, над якими я працював з командою тренерами. Хочу просто увійти туди, отримати задоволення і отримати велику перемогу, відкрити цей карт яскраво і бути спроможним кайфанути вже після цієї ночі. Так, повертатися сидиться, наче повертатися додому, чувак. Я вже не можу дочекатися. Не можу дочекатися, коли вийду туди на UFC 300. Хочу стати його частиною. Ви, хлопці, побачите там купу гавайських прапорів. Розділити октагон з таким хлопом, як Геджі. У такому місці на такому івенті. Неможливо просити чогось більшого. Я думаю, всі будуть дивитися наш бій і. Я просто не можу дочекатися. Тож, Алджо, коли ти почнеш бити і повторювати, я хочу, аби ти був максимально сфокусований, тож сфокусуйся на гарних повтореннях, не просто повторення заради повторення. Ключ це сфокусованість. Це важливо, сфокусуйся на тому, що ти робиш. Зараз ми в інституті UFC, працюємо над деякими речами. Томас уважно спостерігає, дає фідбек. Я тренуюся з Денісом Безукією. Відпрацьовуємо можливі сценарії бою. Речі по типу цього, речі, які я планую робити, речі, які можливо буде робити Катар. Просто намагаюся залишатися у формі і робити все можливе. Я знаю, Алджо багато, багато, багато років. Він неймовірний талант. Тож я намагаюся дозволяти йому бути креативним, креативним бійцем для мене він крутий, тому що він має велике поле зору. Розумієте, він знає цю гру. Він досі навчається, досі аналізує цей спорт. Розумієте, він намагається допомогти і круто мати когось, хто наглядає за речами, які ти робиш. Дає крутий фідбек, підмічає маленькі деталі, які ти можеш пропустити. І це привносить дуже велику користь у твій стиль тренування і ментальний настрій, коли наближається бій. Я думаю, цього разу ми побачимо перезавантаженого, пересфокусованого Алджо Стеллінга і маючи ці додаткові 5 кг, я думаю, це додасть мені можливостей. Я сконцентрований на цьому челенджі. Я думаю, це буде круте шоу для фанів, і я покажу світу і самому собі. Цього разу я важчий, і я покажу, що я справжній претендент. Джемал робив все, що потрібно, аби повернути Ахілесове сплетіння до роботи. Повернувся куди потрібно, і він готовий. Всі думають, що Алекс неймовірний ударник, але Джамал на рівень вищий. Цей бій потрібен аби показати світові, що Джамал Хіл найкращий ударник у UFC, і всі побачаться в суботу ввечері. Після цього всі питання зникнуть. Чувак, тут чемпіонська енергія цькування просто вбиває. Я насолоджуюся цим часом. Зі мною моя команда. Ми отримуємо задоволення, насолоджуємося життям. Повертаюся після травми. І інколи треба пережити це, прийняти це. Одного дня вона зникає. Ці моменти особливі, вони не вічні. Вони проходять. В ці моменти я хочу максимально ними насолодитися з моїми хлопцями, моєю командою, з моїми людьми. Тренуватися в апексі, бачити всіх цих людей, бачити інших чемпіонів, всіх інших бійців, які будуть в кардії. Це неймовірні відчуття, неймовірно бути тут в цей момент, бачити всіх, бачити всіх сконцентрованими на роботі, гарними, готовими битися. Ти бачиш рівень, який бійці несуть в цей карт, і це змушує тебе працювати важче, тому що ти не хочеш бути цим хлопцем, якому повезло з кардом. Цей карт неймовірний, він доверху заповнений справжніми воїнами, і тобі треба відповідати, відповідати. Ми приїхали в гарні гори ред рок. Вони трішки нагадують мені дім. Окей, ви готові? Так. Тоді поїхали. Ми тут знайшли непоганий шматок дороги біля шосе. Тут багато пагорбів, що є круто. Це постійно кидає виклик нашим ногам. У нього було маленьке відновлення. Зараз працюємо. Чувак, що за гарний день аби побігати. Сьогодні підпалюємо мої ноги. Перша річ, яка починає працювати у бою це ноги. Тож, ми сфокусовані, аби у бою цього не сталося. Я люблю битися у вегасі, люблю бути у вегасі. Я їздив сюди ще дитиною на змагання. Тож, це просто те, до чого тебе приводить важка робота. Знаєте, я повернувся сюди і буду битися біля тисячі людей. І по якійсь причині ви теж тут, хлопці, хочете відчути мене, поки я біжу? Це круто. Ніхао. Ніхао. Шліфуємо останній важкий тиждень вейлі. Останній важкий тиждень тренувального табору. Накладаємо останні правки, і просто переконуємося, що вона ментально готова. Готова увійти туди. З першого дня, з якого я працюю з іноземними бійцями, і багато цих бійців не розмовляє англійською. Тож одна мова, якою ми спілкуємося, це бійка. Всі ми розуміємо, що нам потрібно робити. Вона може зрозуміти, що я кажу, я можу зрозуміти, що вона намагається сказати. І реально це не важко. Сьогодні я сфокусувалася на техніці. Хочу впевнитися, що моє тіло гладке, наче вода. Я думаю, весь івент буде дивовижний. Якщо брати колишніх чемпіонів на UFC 300 буде 12 чемпіонів, я думаю, це заслуговує на всю увагу фанатів UFC та MMA. Я вже не можу дочекатися UFC 300.